Радий вас всіх вітати, друзі. Ви тільки погляньте, який неймовірний сьогодні гарний сонячний день. Я вважаю, справжнім злочином було б не піти в цей день сьогодні в ліс. І тому я тут, друзі, запрошую вас прогулятися, помилуватися красою і позбирати зі мною грибочки. Сьогодні в мене в планах назбирати грибочки. Я знаю декілька перспективних гарних місць. В одному місці я збирав гливку, а в іншому місці в мене є цілий поклади фламуліни чи плантації, як не знаю, як правильніше сказати. І сьогодні я їду розвідувати обидва ці місця. Тож сідайте якомога зручніше і вперед, друзі. Як ви вже зрозуміли, друзяки, у нас сьогодні дуже сильний вітер, тому я заховався в отаку ось <laughs> отаку ялинкові чагарники, лісопосадочку, щоб хоча б трішки можна було з вами привітатися. А далі, далі я буду, судячи з усього, перекрикувати вітер, але не переживайте, я це зможу. Друзі, інколи, коли над головою проноситься отакий шалений вітер, хрустять дерева, падають гілки, я <clears throat> задаю собі питання, це ж треба настільки <laughs> гриби любити. <laughs> Насправді, друзі, справа не в грибах, просто погодка гарна, і я не міг цей день не піти до лісу. <laughs> Хоч незважаючи на те, що сьогодні досить ураганний вітер і така не надто безпечна прогулянка. Перш за все йду до одного мого старого грибного місця, яке вже двічі виручало мене. Я знаходив там неймовірну кількість гливи, друзі, не знаю, чи пощастить цього разу. Зараз подивимося, я лишив ці грибочки тваринкам і іншим грибникам. Чи знайшли вони їх, чи лишили знов мені, зараз побачу. Робіть ваші ставки, який результат нас чекає на старому місці, друзі. Ну що ж, стару гливу ніхто такий не знайшов. Миші трошки, бачу, погризли зі слимаками, чи хто там їх <laughs> гризе серед зими. Але грибники, люди їх не познаходили. Є тут і свіженька гливка, друзі, обов'язково заберемо. Подивіться, який колір, який. Так, і ось іще трошечки. Краса неймовірна, друзі. Гливка таки є. Так, подивимося, що наш там молоднячок на тій стороні дороги. Недалеко нам треба йти, друзі. Певно, мороз тоді зупинив її ріст, і вона лишилася от назавжди ось в такому красивому ніжному віці. Але це для нас лише плюсик. Ми заберемо її обов'язково додому, не будемо доводити її до стану попередньої гливи, щоб вона переросла. Раз її з третьої попитки ніхто не знайшов, то знайшов її <laughs> третій раз знову я. Що ж, забираємо її з собою. Ось такі красиві кущики, сімейчики, друзі. Прямо з мохом буду пакувати дружині. Мені щось подобається, вони з мохом так як вириваються. Дивіться. Але не, не зважайте те, що так, типа, я їх вирвав, їм ще рости, рости. Вони вже не ростуть, друзі. Вони, певно, більш за все, що зупинили свій ріст. Тож <clears throat> нічого страшного не відбувається, друзі. Ой, вони хоче вириватися. О, який красивий. Так, пакуємо далі, друзі. Оп.
Дивіться, краса неймовірна. <laughs> Ха-ха, яка, які кущики гарненькі. Так, оці лишим знову мишкам, а ті, що нам сподобались, забираємо. Вийшов я на слизьку стежину, друзі, не знаю, чи видно вам чи ні, але все пороставало, е- і все мокре, таке слизьке по траві, але тим не менш дуже гарне. Всі прикольні грибочки не є їстівними і не представляють для, для мене ніякої цінності поживної, але вони дуже гарно виглядають. Вони чимось схожі для мене на корали, не знаю чим, але чимось схожі. І я не можу не полюбуватися і не познімати їх хоча б трішечки. Цікаво, тут там розвидняється чи ще просто затягнути не встигло. Хто як догадає, друзі, пора звідси валити чи можна ще почекати? Зимовий деньок він взагалі-то непредсказуємий. Тільки що було сонечко, а зараз подув вітер і нагнав ось таку ось величезну сіру хмару. Навіть е, зривається дрібний оцей крупа, чи як він там, снігодощ, я не знаю, як його правильно називати, але нічого, курточка є, тож цю е, біду переживемо. Дивлюсь, така гарна погодка сонячна, що ж не похоже. <laughs> Правильно думав. Вирушав сьогодні такий в похід, думаю, ну не може бути така цілий день така гарна погода. Ну і дійсно, треба або тихіше думати, коротше, або я не знаю. Ви погляньте, що відбувається. Вау! Ось так буває. Взагалі, друзі, не радять <laughs> у вітряну погоду ураганну в ліс гуляти ходити. Тут листя так літає. <laughs> Чудово. Ну що ж, їдемо далі. Познімали трохи екшена. Такі ось приколи у вітряні дні найнебезпечніші. Дерево висить прямо от ні на чому, прям висить от <laughs> на, на тоненькі гілочки. І воно вже повністю його з'їв, з'їв короєд, чи хто там його їсть. Таке небезпечне. Друзі, і їх тут таких тьма тьмуща. <laughs> Тож в лісі в цьому небезпечно перебувати в вітряну погоду. Ну так, относительно небезпечно. Тож забираємося звідси. Здається, вітер ущух, але дощик пішов більший, друзі. Ну, більш за все, що треба, напевно, на сьогодні звертатися. Е, по фламулінку сьогодні так я і не добрався до неї, тобто поїду по неї завтра. Для мене пройде ціла доба, а може й дві, не знаю, як вийде по погоді. А для вас лише одна секунда. Тож, до зустрічі через одну секунду. Вітаю, друзяки, отже, як і обіцяв, сьогодні йдемо по нашу фламулінку, яку не змогли забрати минулого разу із-за урагану. Друзі, сьогодні погодка у нас, так сказати, на любителя, на любителя осінньо-весенньої депресії, але то нічого, йдемо. Головне, щоб ми сьогодні щось познаходили.
Друзі, сьогоднішній день також хоче мене здивувати, як і минулий день ураганний. Друзі, минулий ураганний день починався з такого ясного сонячного дня, а закінчилося всім падаючими гілками і неймовірним вітром. А сьогодні, друзі, починалося все з такого сірого, неприємного неба і заморозку е- зранку. Але дивіться, друзі, у нас є шанс на чудову погодку, на сонячний день. Я дуже люблю сонячні дні, і мені на душі веселіше і радісніше становиться, незважаючи на те, що наші грибні місця, потенційні грибні місця заболочені сьогодні, але все-таки надія є. Друзі, що ж, ідемо далі в надії на те, що день сьогодні буде неймовірно гарний. Тим паче дорога до нашої фламулінки, друзі, ось така ось неймовірно красива. Дивіться, трошечки сонечко то з'явиться, то заховається. Ось такий ось струмочок дощем наповнений і така зелена доріжечка. Да? Так що до фламулінки йдемо не просто так, а ще й милуємося красотою. Чагарничками, друзі, і ось наші перші знахідочки. Дивіться, яка красунька фламулінка, але чогось вона <laughs> дуже брудна, не зрозуміло, що відбувалося. Певно, дощ як лив, текло по ній і замазало її. Дивіться, друзі, ось іще в мохові поховалася красунька. Сьогодні зранку був мінус, бо вона, то вона підморожена. Але для цих грибів це взагалі е, не проблема. Чому не проблема? Бо е, вони взагалі не бояться мороза. Це унікальний гриб, він замерзає, <laughs> потім розтає і далі продовжує свій ріст, і нічого взагалі з ним не відбувається. Отакий ось унікальний гриб з антифризом усерединки. Так, е, виберемо собі найкра... найкращих і підемо шукати далі. Ну тут мало що є вибрати, може навіть лишити. Оце добра сімейка. Зараз подивимось. Користуючись можливістю, хотів би нагадати вам, не забувайте ставити лайк, коментуйте, діліться вашими враженнями. Мені дуже важлива ваша думка, це дійсно так. А, ну і, звісно ж, підписуйтесь на мій канал «Тисяча і одне моє хобі». Давайте створювати український простір в Ютубі разом. Так, он попереду наше дерево, на якому ми знайшли манюсінькі, манюсінькі поклади, такі сімеєчки фламулінки. Зараз подивимося, як вона підросла чи ні. Так, друзі, деякі підросли. О, замерзші такі. <laughs> Так, оцей ось гарний вже, дивіться, які всі вже дорослого. А бокові, які були схожі на ікру летючої риби минулого разу, хто дивився відео, друзі, я знайшов, але вони манюсінькі-манюсінькі, і я не став їх брати. Ну, друзі, підросли, але не надто. Бачите, є, <clears throat> є що взяти, а є що лишити для минулого разу. Тобто оці грибочки ми заберемо. Вони мерзлі, дивіться, які. Трошки навіть, аж мені здається, переросло. Я не дуже в фламуліні розбираюсь, але це сто відсотків фламуліна, це сто відсотків їстівний гриб.
Ах, пахне гарно як. Кажуть, він дуже смачний і навіть лікувальний. Ну що ж, ці забираємо, йдемо шукати інші. Собі сьогодні на невеличкий перекусик фламулінкою такий я знайду. Цікава така місцина, я тут буваю не часто, але тут дуже багато повалених дерев. Тут такий вільховий ліс, і я сподівався, що тут буде багатько е- фламулінки, але ну є, але не те, щоб сказати, що масово-масово. Ну, шукаємо. Шукає, той знаходить, друзі. Вибачаю зарані за трошечки шуми, бо тут траса недалеко, <laughs> заважають авто. Дивіться, друзі, який цікавий грибочок я знайшов. Е, диві, взагалі такий цікавий гіменофор у нього, як замшевий. Ой, щось концентрації нема. Цікавий такий замерзший красивий гриб. Не знаю навіть, що це за грибочок, але е, він тут не основний. Я здалеку, здалеку, друзі, помітив фламуліночку. Вон, дивіться, яка красуня помаранчева, як лисичка заховалася. Її також тут небагато, але було багато. Друзі, дивіться. Оце все тут під, <laughs> під замерзшим, це була фламулінка. Тобто, це ось молода, молодші екземпляри. Ой, да, фламулінка оксамитоніжкова. Ну що ж, нам щастить, шукаємо далі. Літо, щоб ви розуміли, в мене в планах було дослідити увесь оцей лісочок. Він досить великий, тут а, така заболочена місцина була, а, але ходити було <laughs> можна. І я сподівався, що тут буде багато фламуліни, але е, погода зіграла свої корективи, внесла все цей ліс, е, майже весь став виглядати як справжнє болото, калюжі ось такі ось велетенські, значить, тут. <laughs> Тобто знову не щастить, будемо шукати там, де є більш на сухих місцях. Ну, знайдемо. Для мого е, маленького так дегустації фламулінки е, мені вистачить любого, любої кількості, навіть той, що я вже познаходив. Наслідки минулого буревія важко не помітити, друзі. Хоча тут було і до того дуже багато завалених дерев упавших, але вон вони сірі такі лежать, але дуже багато і свіжого. Вон ясен упавший, ось якась осичка упавша, і там, і там. І, в принципі, я йду по одній стороні, е, не, не знаю чому, по одній стороні нормально з деревами, а по другій я буду знімати далі, показувати, лежать е, <laughs> дуже багато звалених дерев. А ось сторона взагалі майже не постраждала, не знаю як так, може що чагарника багато, може що вільхи вже досить дорослі і все з ними окей. А на цій стороні взагалі печаль печальна. Ну, є як є. А перед нами, друзі, один із двійників фламуліни е, оксамитоніжкової. Це у нас або опеньок е, кирпично-красний, цегляно-червоний, вибачаюсь, або галерина. Дуже досить рідко вони раніше зиму, взимку могли е, пересікатися, бо ці гриби взимку не росли. Зараз теплі зими і що те, що те росте. Е, я маю на увазі, що фламуліна росте, вона і росла раніше зимою, це такий зимовий опеньок. І опеньок, бачите, сірчано-кирпично-червоний та галерина також можуть зараз з'являтися інколи, бо погода дійсно осінньо-весіння, я б сказав би. Опеньок Опеньок червоно-кирпичний, червоно-цегляний, з'їсти взагалі, кажуть, дуже важко, якщо ви перепутали його, бо він настільки несмачний, гіркий, гидкий, що ви його навіть не, не проглотите. Треба тричі корони переболіть, щоб <laughs> взагалі вкусові е, качества потеряти, і, значить, його можна з'їсти. А от з галериною проблематичний, вона такого смакового, смакового індикатора немає, її можна перепутати. Е, тобто неопитний грибник може її спутати, дуже треба бути насчет цього уважними. Візуально вони відрізняються. Фламуліна має і поділені шапочка у неї така червоніша, має нальот на шапочки такий специфічний. Ну, тобто, треба бути на сто відсотків впевненим, коли берете ці гриби. Галеринка дуже отруйний гриб і не дай Бог, щоб він попав до когось на стіл. Друзі, будьте уважними насчет цього і бережіть себе. Ну, ми знаємо, що це не їстівний гриб. Я тепер більш-менш розбираюсь в ньому. Це сто відсотків не фламулінка. Тож, як я і казав уже, якщо маєте сумніви хоча б на один відсоток, то краще не брати. Друзі, підіймемо підсумок грибочків. Я сьогодні познаходив, як кіт наплакав. Ну, але, але у мене є виправдання. Друзі, ви ж знаєте, що делікатесні гриби, їх ніхто не їсть кілограмами. Ви десь бачили, щоб ті самі трюфелі хтось їв там в ресторанах кілограмами. Отже, оскільки гриб фламуліна також делікатесний, то те, що я його назбирав двісті грам, це досить непоганий результат, друзі. Ну, не знаю, може навіть у мене і до кілограма вийде. Е, ну, а на цьому будемо з вами е, завершувати нашу сьогоднішню прогуляночку. Сподіваюсь, вам сподобалось. Е, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся. Друзі, вам бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, всім па-па.